У мене є питання до нашої залізничної районної адміністрації. Було отаке от звернення, і комісія в складі працівників відділу комунального господарства районної адміністрації, Державної екологічної інспекції у Львівській області та відділу екології та природних ресурсів Департаменту містобудування Л М Р провели обстеження дерев на ділянці між тринадцятим Виговського, одинадцятим і тринадцятим А, як було вказано в заяві, і прийшли до висновку, що дані дерева не є гостроаварійними і не несуть ніякої небезпеки. Серйозно? Серйозно, не несуть небезпеки ніякої. Ні те дерево, да? Ні оте от. Ні, може, от там те от сухе теж не несе небезпеки ніякої. При тому, що з нього вже падали гілки. Так слухайте, пане Ігор Герич, може би взяли свою сраку в жменю і сюди прийшли і постояли тут під час грози хоча б один раз і перевірили, аварійні вони чи ні. Можете ще своїх діток взяти чи якихось племінників з собою, так що вам веселіше було тут стояти. одинадцять дерев є тут аварійно небезпечними. Зверніть увагу на їхній стан. Так що швиденько взяли і пообрізали ті дерева, бо будемо розмовляти з вами по-інакшому.